Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ласти для тріатлона. Зазвичай для тріатлона використовуються короткі тренувальні ласти. Наприклад, отакі. Вони можуть бути повністю резинові, можуть бути як оці, з пластиковою невеличкою лопастю. Е, лопасть для тренування в таких ластах повинна бути невеличка, тому що з великою лопастю ви будете е, набирати високу швидкість, а для тренування швидкість не дуже потрібна. Так що для тріатлону обираємо коротесенькі ласти. На цьому, мабуть, все. Якщо вам потрібні ласти, всі заходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf ua. На цьому сьогодні все. Слава Україні, слава героям. До побачення.